Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа по Його великої, великої милості. Ми не зникли, ми не ушкоджені, ми живемо, бо повіки Його милосердя. Ми закликаємо Його милосердя кожний, в кожний день нашого життя. Ми закликаємо Його милосердя на кожну ніч нашого життя. Ми милосердя Його закликаємо назавжди. Хай Його милосердя супроводжує нас весь наш земний шлях в ім'я Ісуса Христа. Да, було гучно, да, все тремтіло, але, але ми живі. Слава Богу, повіки слава. І їдучи сюди, все село було зі світлом, це точно. Але доїхавши до цього парку, на море не поїхала, тому що у нас дощ періодично стає і знову, знову припускається. Зараз покажу вам. От уже сіріє, проїде машина, але за нею їде друга, не дуже буде видно. Та трішечки покажу. І так, оця частина села без світла, темно. Бачите, темно в хатах, темно, на дорозі темно. І тільки потрібно повернутися, а тут уже все сяє. І по людському менталітету краще було б, як у всіх. У всіх вимикають, на, значить у всіх. У всіх є світло, значить у всіх. Але, але не завжди так буде. Послухайте, світло можуть вимикати. Ну, на те воно і світло, щоб його вмикати і вимикати. І якщо немає світла електричного, це не дуже приємно, але, але це можна пережити. І навіть без світла можна побачити Господа. І навіть без світла можна. Можна жити, можна радіти і не скавуліти, можна це робити. Я вам кажу точно. Да, інколи опускаються руки, да, інколи ти втомлюєшся, але знову просиш у Бога радості, просиш у Бога підкріплення, і Він, підкріплюючи тебе, дає сили рухатись далі і, і не роптати. Алілуя, слава Богу! Але е, головним світлом у нашому житті повинен бути Ісус Христос. Він маяк, Він є те світло, яке постійно світить і вдень, і вночі, і вдень, і вночі. І якщо ми маємо те світло всередині в собі, то ми не заблудимося. Ми будемо знати путь, по якому йти. Ми будемо йти і дивитися на той маяк, який є для нас Ісус Христос. І навіть якщо шторми, і навіть якщо бурі, і навіть якщо темрява, а Він буде світити, тому що Його світло вічне. І ми, дивлячись на це світло, можемо впевнено рухатись вперед, знаючи, а Господь з нами, а Господь з нами.
Ми зараз живемо в такий час, де дуже багато яскравості. Ну, да, коли вимикають світло, але це з тим, це тимчасове явище, воно скоро скінчиться. Ми віримо в це, ми повинні бути людьми віри. Ми повинні молитися за примноження електроенергії. І вона буде примножуватись кожним днем все більше і більше. Ми, як люди віри, будемо молитися і молимося, і будемо молитися, щоб Господь зберіг оту нашу всю структуру в ім'я Ісуса Христа. Давайте будемо це робити. Але послухайте, саме головне, щоб в наших серцях було то світло. І так, і от зараз в такий час у нас дуже багато всього, багато реклами, багато щитів, багато такого всього яскравого, яке приваблює наш погляд, яке наш погляд просто манить до себе. От я зараз на уроках природи, більше знають так, такий урок, дітям періодично показую відео, яке вже змонтоване, яке вже там досконале. І е, ми зараз вивчаємо материки, природу материків, і вони там класні готові відео. Навіщо щось придумувати, якщо воно вже є? І от вмикаючи дітям оці відео, неодноразово посеред отого відео вилітає реклама. Вона нам не потрібна, але ми мусимо її дивитися. Потім через деякий час можна, є така кнопочка пропустити, о, клас, пропускаємо, дивимось далі. Тож, тож, ми завжди на щось дивимось. Ми дивимось на когось, ми дивимось на дії його, ми дивимося. Слава Богу, що у нас є очі, і у нас є дар, який дав нам Господь. Бачити, бачити. Знаєте, навіть люди, які мають оцю ваду і сліпі, хтось від народження, хтось придбав от е, таку ваду, то, то вони все рівно можуть бачити. Там, всередині, Господь дав їм таку можливість, і вони якось по-особливому, але вони все рівно бачать. Кожна людина бачить, бачить, і вона дивиться. І дуже, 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 дуже важливо, щоб ми, діти Господні, завжди дивилися на Ісуса. Щоб Він, для на... Він з нашого погляду не вправо, не вліво, нікуди не дівався. Щоб ми і вдень, і вночі, піднявши очі догори, бачили, а Господь зі мною, вірили, а Він не покидає мене. Алілуя! Слава йому, повіки слава!
Я вчора почула одну пісню, ну, не можу сказати, що я її раніше не чула, але вчора я відчула, що мені треба її перекласти на українську мову, знайти переклад хоча б якийсь і заспівати. І пісня, пісня перекладена не мною, але приспіва ніде не знайшла. Тому приспів мій, а стовпчики допоміг інтернет. Алілуя! Слава Богу! Співаю. На Христа дивися, Він взірець тобі, віруй і молися, поміч він тобі. Він помер за тебе, взяв твій гріх нас він сам, у твоїх потребах вір його словам. Погляд не зводь з Ісуса ти, Він завжди поруч вдень і в ніч. Погляд не зводь з Ісуса ти, Він твій Бог. На Христа дивися, йди за ним услід, гаряче молись, принось у свій плід. Ти хоч, ти хоч і безсилий в боротьбі з гріхом, спас є твоя сила, йди його шляхом. Погляд не зводь з Ісуса ти, Він завжди поруч день і в ніч. Погляд не зводь з Ісуса ти, Він твій Бог. На Христа дивися, твердо вірі стій, перед Ним схилися, Він Спаситель твій. Поки день ясніє, ніч ще не прийшла, віра хай міцніє в Господа Христа. Пля погляд не зводь з Ісуса ти, Він завжди поруч вдень і в ніч. Погляд не зводь з Ісуса ти, Він твій Бог. На Христа дивися, вірним йому будь, і коли скінчиться ця земна путь, ця пряма дорога прийде до кінця, від святого Бога приймеш ти вінця. Погляд Не зводь з Ісуса ти, Він завжди поруч день і в ніч. Погляд не зводь з Ісуса ти, Він твій Бог. Погляд не зводь з Ісуса ти, Він завжди поруч вдень і в ніч. Погляд не зводь з Ісуса ти, Він твій Бог, Він наш Бог. Алілуя! Слава йому! Погляд не зводь з Ісуса ти. Що б не відбувалося в цьому світі, на Христа дивися, на Христа дивися, бери приклад з Нього, все, що Він робив, і ти можеш робити. Він пробачав, і ти можеш пробачати. Він любив, і ти можеш любити. Він творив, і ти можеш творити. Ви, ми Його копія, ми Його подоба, ми створені на добрі справи. Алілуя! Ми повинні на Нього дивитися, на Нього завжди. Буду читати із послання до євреїв, послання до євреїв з десятого розділу і далі. Так, десятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Тому, брати і сестри також, маючи відвагу входити до, свято, до святині через кров Ісуса Христа новою і живою дорогою, яку Він відкрив нам через завісу, тобто через своє тіло, і маючи великого первосвященника в Божому домі, приступаймо зі щирим серцем у повноті віри, очистивши серця від нед... від недоброго сумління, омивши тіла чистою водою, непохитно тримаймось визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. тридцять сьомий вірш. Ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто йде, і не забариться. Праведний мій живе, житиме вірою, а коли відступить, то моя душа не матиме вподобання в ньому. Це не те, що Господь покине, а не буде вподобання йому. Не зможе людина робити те, що робить Христос, коли вона відступає від нього. Ми ж не з тих, які відступаємо на загибель, але з тих, які вірять для спасіння душі. Віра є підставою для надії, те, що переконує речі, недоступні до споглядання. Алілуя! А потім іде перелік Багатьох прикладів людської віри, яка перемагала гори. І вірою розуміємо, що віки були створені Божим Словом, так що з невидимого стало видимим. Вірою Авель приніс, вірою Єнох був перенесений, вірою Ной побудував ковчег, вірою Авраам переселився і приніс в жертву свого сина. Алілуя! Вірою Сара спочатку прийняла цього сина. І так ми можемо перераховувати далі вірою, вірою, вірою. дванадцятий розділ, перший вірш. Тому ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, на превеликий жаль, з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на поводиря і вершителя віри, на Ісуса Христа, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості претерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте про того, хто від грішних претерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемогли та не ослабли вашими душами. Ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом. І так, Господнє Слово нам сьогодні каже знову і знову, що ми повинні дивитися на поводиря і вершителя віри Ісуса Христа. Ісуса Христа. Якщо ми хочемо, щоб в нашому житті нам було добре, якщо ми хочемо бути схожими на Ісуса Христа, нам потрібно на Нього дивитися. В цьому світі люди собі придумують кумирів. Хтось співаків, хтось е, якихось спортсменів, хтось ще когось. І потім там фотки вішають, щоб на них дивитися і прикладати зусилля бути схожими на них. І потім так багато розчарування, якщо в них це не виходить, то послухайте, Господь не, Господь не хоче, щоб ми е, вішали його фотографії. Він хоче, щоб ми дивилися на нього вірою. А віра – це що? Віра – це те, що ми поки не бачимо явно очима, як я можу подивитися на себе в дзеркало і побачити своє обличчя, як я при зустрічі можу побачити вас. Ні, тільки інколи, можливо, ззаду Христос покаже себе, своє, своє начертання. Але очі Його, ми можемо побачити очі Його, вони сповнені любов'ю, вони сповнені вірою, вони сповнені надією, що ми зможемо, зможемо, покладаючись на Нього, пройти цей шлях.
Алілуя, слава Богу! Господь наш є Господь слуга. І Він, живучи на цьому світі, тут, на цій землі, Він постійно був слугою. Він служив усім людям. Він служив. І перше, що було в його служінні, перше, найбільше – це любов. Чому, скажете ви? Тому що Бог є любов, тому що Він полюбив нас любов'ю вічною, тому що Він, Він є той, в якого немає і тіні змін. Він повіки такий самий. І як тоді Він дивився на всіх очима любові, і коли йшов на Голгофський хрест, в нього було велике бажання, щоб усі люди спаслись. І фарисеї, до речі, також. І хоч він з ними воював, і хоч він їм там докоряв, але він хотів, щоб всі люди спаслись. Всі люди спаслись. І прикладом того є Никодим, один із отих фарисеїв, із книжників, який хоч і прийшов вночі, але отримав спасіння. І отой сотник, який стояв біля Христа, він також отримав спасіння. Бог не дивиться на лице, Бог не дивиться на то, на те, що було колись. Він того, хто приходить до нього, він не вига, він не віджене, він прийме його з любов'ю. Алілуя! Слава Богу! Господь постійно був слугою. І Він хоче, щоб ми також служили один одного. Він нас спас не дарма. Він хоче, щоб ми один до одного були друзі, щоб ми підтримували один одного, щоб ми прагнули миру. Він цього хоче. Він каже в своєму слові: мир даю вам, мир даю вам. І Він хоче, щоб ми цей мир зберігали у своїх серцях і були носіями миру. Не завжди так виходить. Я розумію, не завжди. Але нам треба прагнути цього. Нам треба любити один одного. І якщо ми покликані служити, а хочу вам сказати, кожен з нас покликаний служити, то в нашу працю, Господню працю і взагалі будь-яку працю ми повинні робити з любов'ю. В першому посланні до Коринтян всі ми знаємо це слово, але Господь побуджує читати. Читаю. Він так і називається «Гімн любові». Перше до Коринтя, перше Коринтян, тринадцятий розділ з першого вірша. Коли я говорю людськими і ангельськими мовами, але любові не маю, то я став дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли я маю пророцтво, осягнув усі таємниці і повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо.
То я ніщо, то я ніщо. В очах Господніх я ніщо. І в ту пам'ятну книгу, де записуються наші добрі справи, не буде записана жодна справа, яка не зроблена з любов'ю. Розумієте? Це ніщо, це просто праця, це просто, це пустота для Господа, якщо ця праця не зроблена з любов'ю. І коли я роздам все майно, і коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається і не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє несправедливості, не радіє несправедливості, а радіє істині. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе переносить. Любов ніколи не минає, хоч існують і пророцтва, та припиняться, хоч є мови, та замовкнуть, хоч є знання, та зникне. Адже ми все знаємо частково, пророкуємо частково. Коли ж настане досконале, тоді припиниться частково. Коли я був дитиною, то говорив як дитина, думав як дитина, розумів як дитина. Коли став дорослим чоловіком, то відкинув дитяче. Тепер бачимо, як у дзеркалі, неясно, тоді ж обличчя до обличчя. Тепер знаю частково, а тоді пізнаю так, як слід було пізнати. Тепер залишаються ці три – віра, надія, любов, та найбільша з них любов, бо вона вічна. Дбайте про любов. І так Господнє Слово сьогодні нам, прямо скажу, повеліває завжди дивитися на нього, погляд не зводити з нього і любити. Дивитись на Ісуса і любити. Девіз з нашого життя. Дивитись на Ісуса і любити. І хай допоможе нам Господь в ім'я Ісуса Христа. Бути вірними цьому покликанні, бути вірними, щоб коли ми прийдемо в небеса, ми почули: вірний і добрий раб, друг, дитина, увійди в радість Господаря свого. Хай допоможе нам Господь оцей девіз виконати, не тільки чути, не тільки погоджуватися, але й виконувати. Без Господа ми не зможемо, але Він є для нас взірець, тому будемо дивитися на Ісуса.
Погляд не зводь з Ісуса ти, Він буде завжди вдень і в ніч. Погляд не зводь з Ісуса ти, Він твій Бог люблячий. Амінь.